Мої щирі вітання, друзі! Це канал Школа писанкарства "Ряст", і ми продовжуємо говорити, спілкуватися з вами про дикі корисні рослини. Корисних рослин не буває, а бузина чорна, яку ви зараз бачите, вона в багатьох відношеннях корисна, лікувальна, харчова, фарбувальна рослина. Тож далі про неї і піде мова. І для початку ми поговоримо, як же її можна вживати, в яких, в яких сферах її можна застосовувати, в яких кількостях. Тож запрошую до цієї цікавої розмови. Латинська назва рослини Sambucus nigra, бузина чорна, є ще бузина трав'яниста і є ще отруйна бузина червона. Бузина чорна достигає у серпні, раніше я збирала її наприкінці місяця. Тепер стрімко міняються умови, міняється наш клімат. І цього року, двадцять четвертого року, бузина достигла раніше, вже дванадцятого-тринадцятого серпня вона була на певних кущах стиглою. Це, звичайно, так, індивідуально для цієї рослини. Є ще кущі, які зелені, тобто там повністю всі кетяги зелені, от, а є вже повністю достиглі. Як зрозуміти, що бузина достигла? Ну, звичайно ж, по плодоніжках. Не тільки по плодах, тобто плоди можуть бути чорними, темними, а плодоніжки ще зеленими. Якщо вони ось такі рожеві, то це ознака така точна прикмета, що бузина достигла повністю і її вже можна заготовляти. Навіщо заготовляти бузину, я розповім уже невдовзі. А зараз хочу звернути увагу на морфологію рослини, як, які росли, які лист, яке листя, які плоди у цієї рослини. Бо є така річ, коли люди стверджують, що їм все-таки якось важко розрізняти рослини, і от все, що вони бачать з чорними плодами, то це для них, так би мовити, апріорі бузина. Звичайно, варто розбиратися в кущах, в рослинах, де яка, деякі плоди, щоб не помилитися, тому що це небезпечно, по-перше, так помилятися. Ну, а по-друге, якщо вивчиш, якою є бузина, то матимеш дуже гарний ключ. Бузина – це ключ до розпізнавання усіх інших кущів, дерев. Тому вивчаємо бузину, приходимо до неї в різні пори року. От зараз у серпні ми можемо бачити її достиглі кетяги. Ягідки у неї такі невеличкі, зовсім невеличкі. От, і ось такі вони зблизька.
Плодоніжки у стиглих кетягів, як я вже зазначила, вони такі червонаві, рожеві. От, ну і листя у бузини ось таке. По листю можна легко її запам'ятати і вже точно знати, що це вона, що це не жерест, що це не крушина, не антипка, не дика черешня, що це бузина, що це не бирючина. У бирючини значно крупніші плоди, і вони не зібрані в такі зонтики, в такі розлогі зонтики. Там такі невеличкі кетяги. Та й самі плоди крупніші. Як я вже зазначила, про бирючину у нас буде окреме відео, там ми про це поговоримо докладніше. От, ну а тут ми бачимо ось такий кетяг. Ось такий він не зразу з гілочки, а так має певну відстань, де починається саме суцвіття. Дуже легко воно ламається, тобто легко збирати її, а навіщо її збирати, далі і поговоримо. Відомо, що сечогінні властивості мають усі частини рослини, тобто і плоди, і листя, і цвіт. Протизапальними властивостями володіє кора бузини чорної, плоди, цвіт і листя. Настій з квіток радять при запаленні дихальних шляхів, при бронхітах, ларінгітах. Застосовують настій з квіток і в гінекологічній практиці. Також радять вживати от саме плоди, плоди бузини при закрепах. От, там вживають і стиглі плоди, і проварюють їх, і висушують, сушеними потім лікуються плодами. Тобто там можуть, можуть бути різні варіанти. Ну а загалом препарати із бузини чорної, вони також корисні для того, щоб полоскати ротову порожнину ними. При хворобах навіть вух, очей використовують бузину. Тобто бузина має такий широкий спектр лікувальної дії. От, і можна з плодів готувати навіть киселі, можна готувати бузинник, інша назва бузівник. Це коли беруть отакі стиглі плоди, проварюють, додають трохи цукру, додають груші, яблука, сливи за смаком. Можна трохи борошна додати і отримується такий солодкий десерт, але ж його не можна там заготовляти, так би мовити, про запас у банках, а треба відразу так його і з'їсти свіжим. Раніше подавали його на весіллях, це була така страва обрядова, десерт такий був поширений, бузиновий. Ну, а зараз можна для себе вибрати, що вам саме вам цікаво, в яких таких випадках її вживати, чи для лікувальної такої мети, чи просто, щоб поласувати. Плоди дійсно цікаві на смак, вони не гіркі, не терпкі. От, можна вживати свіжими, можна проварювати і отримувати ось таку цікаву кулінарну насолоду, бо ця страва, от саме бузинник, вона є народною українською стравою. Отже, бузина чорна, кулінарна рослина, харчова, лікувальна, а також фарбувальна. Як фарбувати цією рослиною, що саме, яку частину рослини брати, далі ми про це і скажемо у нашій розповіді. Я знаю бузину чорну як фарбувальну рослину перш за все. Оце оцій порі я збираю плоди, перебираю, тобто відбираю їх від плодоніжок, ось таким чином, перетереблюю ці кетяги і потім вже самі плоди збираю в пакети та відправляю у морозильну камеру. В морозильній камері рослина дуже добре зберігається, не втрачає своїх властивостей фарбувальних, вона добре фарбує і свіжою, і замороженою. А от висушувати для фарбувальних цілей бузину я не раджу, тому що вона і пофарбує, звісно, але вже не той буде зовсім колір, не та сила кольору. Тому краще заморозити, зібрати її зараз і отак до весни потримати її в морозильній камері, щоб потім навесні скористатися для виготовлення писанок. Не крашанок, а саме писанок. Отже, фарбувальними є плоди цієї рослини, вони чудову барву дають, таку глибоку, синю. Якщо дуже довго тримати, а ще якщо на червоне тло, то буде взагалі чорний колір на писанці. Справді глибокий чорний колір. Якщо покласти писанку жовту, вже зафарбовану в жовтий колір у відвар з бузини, то отримається зелений такий, холодний зелений відтінок. Якщо чорниці фарбують у такий теплий зелений, ясний, то бузина дає більш холодний відтінок зеленого кольору. Ну і може вона фарбувати і вишневі відтінки, і в фіолетові. Це залежить від того, на який барвник її покласти. Ось таким чином, за допомогою методу накладання можна досягати різних відтінків. При допомозі бузини працює вона дуже швидко, за лічені хвилини фарбує. От, тому раджу спробувати усім, хто цікавиться писанкою, цей чудовий барвник. Ну і ця рослина настільки сильна, що фарбують не тільки плоди, фарбує також листя, воно дарує жовту барву. От, і навесні, коли квітує ця рослина, то теж можна збирати цвіт у травні. І він теж дає неймовірно сильний, яскравий жовтий колір. Його навіть важко відрізнити від хімічного барвника. Настільки це сильний, потужний відтінок. Ось така непримітна, всім начебто знайома, але така цікава, така щедра рослина, бузина чорна. Дякую, що слухали. До наступної зустрічі.